Привіт! Це друге відео, яке показує, як близько Manual Q A до автоматизації. Перше відео присвячено A P I, і ви знайдете його в описі. В цьому ж відео ми поговоримо про Ui та Selenium. Для початку нам потрібно встановити додаток для Chrome Selenium I D E, який згенерує код за нашим натисканням в браузері. Цей I D E інколи не працює так, як ми цього очікуємо, тому якщо ви записали тест і його запуск в I D E не працює, просто зробіть це ще раз. Давайте запустимо нашу I D E. Обираємо Record a New Test in a New Project, пишемо ім'я проекту, сайт, який ми будемо автоматизувати, проклацуємо наші дії. Для того, щоб зберегти, просто вимикаємо браузер і натискаємо Stop Recording. Пишемо назву тесту. Тут ми можемо його запустити. Для того, щоб зберегти код, нам треба увімкнути замість Execution Tests і скопіювати код. Вибираємо, на якій мові нам треба код, і експортуємо його. Нам потрібно встановити Selenium для роботи нашого коду та PyTest для того, щоб запустити наші тести. Робимо це ось так. Ці дві частини в нас будуть заміняти фікстуру. Тобто setup method – це буде те, що відбувається перед запуском тесту, а teardown – це буде те, що буде відбуватися після тесту. Змінимо назву класу. Нам треба Chrome Driver для того, щоб ранити наші тести, так як тести будуть ранитись не вашим браузером, а саме його аналогом, для якого нам і потрібен WebDriver. Для того, щоб подивитися, яку нам потрібно версію WebDriver, заходимо в налаштування браузеру, в Help і далі в About Google Chrome. І ось тут вам потрібно подивитися версію браузера і скачати не нижчу. Для скачування пишемо Download Chrome Driver. Переходимо ось сюди, нам потрібно сто двадцять, саме Stable. Натискаємо. Тут треба сам Chrome Driver. Копіюємо, вставляємо. Нам звідси потрібен тільки Chrome Driver. Додаємо його в наш проект.
Тепер можемо запустити наш тест. Все пройшло дуже швидко, давайте продебажимо, щоб було видно крок за кроком. Тепер ми бачимо, що воно дійсно повторює наші рухи. Давайте видалимо close, у нас все рівно в teardown стоїть вихід з браузеру. Подебажимо, щоб знайти, що ми можемо протестувати. Запускаємо Evaluate, подивимось, на що ми можемо перевірити. Давайте зробимо простий тест на title. Копіюємо його значення, пишемо наш assert, запускаємо тест. Тест впав через зайві кавички. Давайте їх видалимо і запустимо ще раз. Все працює. Тут все дуже спрощено, і якщо ви хочете дійсно стати гарним автоматизатором, якого важко замінити, підписуйтесь на канал і будемо з вами разом створювати спільноту тестувальників. Пишіть в коментарях, що хотіли б побачити в наступних відео. І не забувайте підтримувати наших військових.